Всім привіт! Робимо листову підкормку пшенички нашої. Ну, добрива зараз Ваня газоном вернеться, поїхав вже за водою. Один газон вже вибризкали. Вернеться і, ну, каністрочки я покажу, що ми вносимо, крім карбаміду. Ну, відео не знаю, напевно, що буде коротеньке. Сьогодні вітряно. На вулиці, напевно, нічого не буде чути. Або дуже погано, якщо буду знімати на вулиці. Доводиться вносити добрива. У нас задощило. Ну, я не знаю, напевно, у всіх задощило. Більше тижня були дощики. Ось нарешті трошки підсохло, вирвались в поле. 892-й дискує друге поле з падалишною пшеницею. Ми бризкаємо, тому що завтра, післязавтра знову стоять дощі, щоб до дощів встигнути. Ну, а там після бризкання, напевно, не знаю, треба вже чіпляти буде культиватор сюди. Ну, там подивимося, як воно буде. І поки 892-й буде дискувати, напевно, будемо культивувати цим трактором. Ну, а там побачимо по погоді, як воно буде. Ну, як я сказав, зараз газон як вернеться, я залишився один оприскувач у нас. Ну, тобто один набрали, якраз вистачило до повного набрати, і газон відправився за водичкою. Так, ну, карбаміду ми даємо десь по 2 кілограми на 1 гектар виходить. І даємо такий фосфорно-калійний концентрат. Зараз покажу поближче. Його ми даємо по літру на 1 гектар. І даємо ще один гумат, але це він розведений, він у формі, як правильно виразитись, желеподібній. Тут відер з ним нема в нас. Я, якщо не забуду, чи картинку, постараюсь фотографію вставити у відео цього, ну, цієї упаковки, чи як її назвати. У відрах воно таке, наче желе.
Ну ось, як я казав, ось так воно виглядає. Це добриво. Так, нітрогумат євро називається. Ну, в принципі, склад, я думаю, можна так само на паузу поставити, якщо цікаво, перечитати, щоб я час зайвий не витрачав. Так, ну а ось так от воно виглядає. Потрібно його в воді розтворяти. Ось. Таке, як я казав, як желеподібне. Ну, зараз на дворі потеплішало, воно Більш таке рідке стало. Коли ми його купували, на дворі було холодно ще, відкривали на дворі одне відро, то ну, воно взагалі таке було, як густе-густе. Так, ну, ось навіть на кришці не стікає з кришки, наскільки густеньке.
Так, ось поближче покажу, що у нас тут. Ну, в принципі, що, багато перечисляти, напевно, не буду. Ось, думаю, картинку видно. Якщо цікаво, можна все прочитати. Ну, по-швиденькому, на основі концентроване добриво на основі морських водоростей з підвищеним вмістом фосфору, калію і комплексом мікроелементів в формі хілатів. Ну, ось є склад його. Так. Ну, все. Ні, якщо що, можна зупинити відео та прочитати все тут на етикетці про нього. Даємо, як я казав, по 1 літру на гектар. Вимикаємо вал відбору. Так, до речі, доводиться кожного разу від'єднувати крила, тому що починає кілька форсунок трошки пропускати. Не знаю чому, трошки починають бризкати. Ну і працює зі швидкістю десь приблизно 13,5 км на годину. Тиск на манометрі оприскувача 4 атмосфери. Встановлені жовті розпилювачі, і витрата робочого розчину становить десь близько 100 літрів на 1 гектар у нас. Тобто оприскувача, в принципі, вистачає десь, ну, грубо кажучи, на 8 гектар. Так, ну, зараз, напевно, як буду наступного разу заправлятись, покажу трошки ближче пшеничку, не тільки здалеку, щоб її було видно і зблизька. Так, ну пшеничку показую вже, в принципі, після того, як завершили бризкати останнє поле. З нашим міжряддям 28-17 висів був десь біля 100 штук на 1 метр вийшло. Раніше ми сіяли, здається, позаминулого року, коли врожай був ячменя по 40 центнер замість 20 звичайних, 60 штук на метр, тоді, здається, висів складав. Тут 100 штук, трошки більше.
Вирішили спробувати, але ну, пізній посів, напевно, вологи довго не було, кущення, коротше, нема, можна сказати. Так, ну по корінням, напевно, лопатку треба було взяти. Так, пшеничка в цьому році, до речі, прикореневої підкормки не бачила, не було, нічого не вносили в цьому році, тільки листова підкормка. Не знаю, на відео видно, не видно, ще крапельки залишились. Все оприскування. Корінчики. Ось уже, здається, не знаю, на камеру видно новенькі вже. Хоч більш-менш. Ось, чітко видно. Ось він. Та де ти тут? Ось свіженький. Ну, але ще маленький, до речі. Не хотіла вона рости. Холодно, напевно, було, дощів вистачало, але, напевно, що холодно. Ну і знов холодно, дощик пускався. Чекаємо, коротше, тепла, але обіцяють поки що, ну, одні дощі. Так, в принципі, що, на цьому все. Відправляюсь додому. Зустрінемось у наступних відео.